Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Юрій Котляр, перший проректор та професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день, Юрій Вадимович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і про що говоримо сьогодні? Кінець минулого року і початок поточного позначився, скажімо так, нерядовою подією в житті освітньої галузі Миколаївської області, півдня України, а можливо навіть і ширше можна ставити питання, а саме Міністерство освіти та науки України ухвалило рішення про об'єднання Національного університету кораблебудування та університету імені Сухомлинського. Ну і у багатьох, скажімо так, небайдужих миколаївців виникли сумніви щодо того, а що ж тепер далі буде з підготовкою вчителів для середньої школи. 13 січня 2024 року, тобто вже поточного року, у нас в студії був ректор Чорноморського національного університету Леонід Павлович Клименко, і він заспокоїв громадськість. Він сказав, що не хвилюйтесь, шановні, з 2024 року ЧНУ буде готувати вчителів. А от сьогодні ми, власне, розгорнемо, виступимо з певними подробицями щодо цієї всієї історії.
Більш конкретизуємо.
Тим більше, що ми ж все ближче до вступної кампанії, тому все це стає все більш актуальним.
Фактично напередодні.
Можливо, в якості вступу давайте нагадаємо, за якими фахами ви ж і раніше готували вчителів.
Да. І давайте
Просто сьогодні спектр розширився. Тому
загалом трошечки поговоримо. Справа в тому, що люди, напевно, завжди цікавляться і практично завжди цікавляться освітою і наукою.
давайте.
Ну, якщо наукою все-таки відносно, то освіта якось проходить через весь період нашого життя. Якщо ми конкретно не займаємося освітою, то в школах навчаються діти, внуки і так далі. Тобто це питання, яке завжди є дуже болючим для суспільства і надзвичайно важливим. І, відповідно, за старою схемою, практично в кожному обласному центрі був так званий педагогічний інститут, який виконував важливу соціальну функцію, випускав вчителів, які потім йшли по регіону і, як наслідок, займалися викладацькою діяльністю в різних школах. Це було нормально, всі звикли приблизно до такої схеми роботи. І зрозуміло, що ні для кого не є секретом, що зараз в Україні відбувається величезна кількість різних реформ, і особливо активно реформи відбуваються в сфері вищої освіти, які стосуються різноманітних закладів вищої освіти. З чим це пов'язано? Ну, пов'язано, по-перше, з демографічною ситуацією, з різким зменшенням кількості студентів, і зрозуміло, що така велика кількість різноманітних закладів вищої освіти, чи то державних, чи то приватних, ну, пік яких був десь так на початок 2000-х років. Зараз кількість населення зменшилася після початку 2000-х років і достатньо різко. І фактично Україна зараз переживає стан демографічної кризи, якщо порівняти з кількістю народжуваних в Україні і в Європі. Зрозуміло, що таку велику кількість закладів вищої освіти вже не потрібно.
Я перепрошую, просто коротка ремарка. Сьогодні на апаратній нараді у міськраді відповідні служби повідомили, що у нас за минулий тиждень народилося в місті Миколаєві 46 малюків, а пішло з життя 78 миколаївців.
Миколай.
Мені здається, досить ілюстративні цифри, і вони повторюються з тижня в тиждень.
Да. На жаль, а це свідчить про типову демографічну кризу, коли кількість народжуваних нижча, ніж кількість тих, які переходять в якийсь інший світ. Тому була така система, зрозуміло, що відбуваються певні реформаційні дії, і одні з таких реформаційних дій відбулися в межах міста Миколаєва і в межах нашої Миколаївської області, коли до Національного університету кораблебудування було приєднано Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. Зрозуміло, що Сухомлинського завжди асоціювався з педагогічною освітою. Він, в принципі, був нашим педагогічним інститутом достатньо довго, велика кількість людей вийшли з цього інституту. Багатьом дане поєднання було незрозумілим, але, тим не менше, такий факт відбувся. І тоді, зрозуміло, виникло питання, хто буде готувати далі вчителів. Зрозуміло, що підготовка вчителів буде відбуватися, судячи з усього, напевне, на базі Національного університету кораблебудування, де буде виділено окремий як педагогічний інститут. Але справа в тому, що середньою освітою, власне, підготовкою вчителів вони відбуваються за такою спеціальністю, яка називається середня освіта. Власне, за спеціальністю середня освіта, вона вже потім ділиться на цілий ряд освітніх програм, ми займалися і раніше. У нас було дві такі важливі освітні програми. Це освітня програма «Фізична культура» і освітня програма «Українська мова та література». Чим вони були важливі для нас і чому ми їх відкрили? Ще тоді виникло питання, що просто чисто педагогічна освітня програма – це дійсно добре, але вона вже трошечки застаріло, як для нашого часу. І тому ми відкривали фактично паралельні освітні програми. У нас була фізична культура і спорт, те, що ми називали олімпійський спорт, і поєднання середня освіта. Тобто, з одного боку, готували професіоналів, тренерів фактично, і з іншого боку готували вчителів фізкультури для шкіл.
Так само у нас була українська мова з англійською мовою, де готували класичних філологів. І з іншого боку, у нас була і є, в принципі, і зараз середня освіта, українська мова та література. Таким чином, у нас був цей певний досвід. І на вченій раді було вирішено цей досвід задіювати далі і продовжувати на наступних спеціальностях. Чому так? Тому що відкриття тієї чи іншої освітньої програми пов'язані з наявністю певних фахівців. Фахівців, які мають і досвід роботи, і які мають відповідну кваліфікацію і, зрозуміло, відповідну освіту. Враховуючи те, що частина фахівців перейшло із Миколаївського національного університету імені Сухомлинського до нас ще до реформації, реформування. І в процесі то у нас виявилися люди, які можуть відкривати ці освітні програми. І під них це було і зроблено. Тепер кількість їх значно збільшилася. Зокрема, ми от відкрили і історію та громадянську освіту з правознавством. З одного боку, ми її оновлюємо, з іншого боку, віддаємо певну данину колишній історії та правознавства, яка досить довгий час існувала і була популярна в тодішньому педагогічному інституті. Крім цього, ми відкриваємо середню освіту математику, середню освіту фізику та астрономію, середню освіту мова та зарубіжна література, англійська мова і зарубіжна література, що зараз надзвичайно актуальна, тому що будь-які програми, будь-які речі, будь-яка діяльність навіть зараз в сучасному місті Миколаєві вимагає наявності людей, які володіють іноземною мовою. І іноземну мову краще вчити змалечку, тому для вчителів це дуже і дуже необхідно. І таку специфічну спеціальність логопедія, яка також дуже важлива в сучасному світі. Таким чином, ми не закриваємо весь спектр, але ми визначилися, що ми будемо відкривати, і ми їх проліцензували, пізніше будемо акредитувати ці освітні програми, причому як на рівні бакалавра, так і на рівні магістра. В чому плюс і, напевно, в цьому і буде йти подальший розвиток. Справа в тому, що ми достатньо довгий час, ну, напевно, з пострадянських часів розглядали педагогіку, розглядали середню освіту як щось таке закрите, відносно закрите, в яке в певних навчальних закладах вона так об'єднана і знаходиться трошки відірвана від інших речей. В класичному університеті ми можемо поєднати всі ці речі, і це поєднання буде носити, як на наш погляд, позитивний характер в плані покращення якості освіти. Справа в тому, що ми не будемо робити ніякого педагогічного інституту. Ми робимо просто паралельні освітні програми, поєднуючи їх разом з освітніми програмами, які існували в нас раніше. Наприклад, у нас є така освітня програма, як англійська мова, там германські мови, мається на увазі перша англійська, друга німецька, переклад включно, або німецька мова, де перша, там переклад включно. Плюс до цього ми відкриваємо мову та зарубіжну літературу англійську і зарубіжну. Що це дає можливість? Це дає можливість, ну, по-перше, поточно проводити різноманітні лекції із студентами. По-друге, дати можливість фахівцям, які працюють як на класичній, так і на педагогічній освіти, об'єднувати їхній потенціал. Наприклад, відкриваючи математику, фізику та астрономію як середню освіту, ми знаємо, що у нас один із найпотужніших комп'ютерних факультетів, де є і комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія і всі такі інші речі. Поєднання всіх цих разом може дати позитивний результат. Ну і те, що мені достатньо близьке, це, звичайно, історія. У нас є класична історія та археологія, причому вона є різних рівнів, є бакалавр, є магістр, є PhD, доктор філософії і є докторантура. Тобто, вступивши до нас, можна закінчити <laughs> доктором наук. Поєднуючи, плюс до того у нас є окремий юридичний факультет, де є базова освітня програма «Право». Таким чином, у нас є велика кількість фахівців різноманітних. А враховуючи, що частина фахівців перейшла із Сухомлинки, включаючи цілу археологічну лабораторію на чолі з Кирилом Горбенко, Смірновим, тобто всі вони перейшли сюди, ми маємо змогу об'єднати цей потенціал. Таким чином, студенти будуть мати змогу слухати поточні лекції як класиків, так і відповідно педагогів. І з іншого боку, вони будуть мати змогу, ми будемо мати змогу використовувати, наприклад, тих же правознавців, їхніх фахівців. Це з одного боку. З іншого боку, якщо раніше, знову ж таки, та стара система, вона базувалася на тому, що було чітко визначена програма. І програма була однаковою, в незалежності від того, в якому регіоні чи в якому закладі вищої освіти людина навчалася. Зараз приблизно не менше, ніж 25% від освітньої програми повинні служити так звані дисципліни за вибором. Враховуючи весь цей потенціал, людина не в закритому якомусь закладі вищої освіти, а в такому відкритому має змогу використовувати різноманітні дисципліни, які будуть збільшувати її конкурентну здатність на подальшому ринку праці. Таким чином, ми можемо випускати не просто вчителя там історії, чи вчителя історії, вчителя правознавства, чи вчителя, який буде викладати дисципліну громадянського освіту, а ще людина, яка може послухати Багато що з класичної історії, багато чого з класичного права, або, наприклад, на тому ж факультеті політичних наук якісь взяти окремі курси, пов'язані з журналістикою, що також буде цікаво, і ніхто не знає, хто де в майбутньому буде чим займатися. Тому, зрозуміло, використовуючи потенціал класичного закладу вищої освіти, ми значно покращуємо компетенції наших студентів і даємо можливість розвиватися їм дуже і дуже добре.
Ну, тоді, можливо, ще декілька пояснень. Давайте ще раз актуалізуємо, за якими фахами плануєте з 2024 року почати підготовку вчителів. Просто нагадаємо ще раз.
Да, вчителі у нас є і продовжується це за фізична культура. У нас є і продовжується українська мова і література. Ми відкриваємо і проводимо набір за середньою освітою англійська мова та зарубіжна література, середня освіта, історія та громадянська освіта і правознавство, логопедія і середня освіта математика і середня освіта фізика та астрономія.
Це все бюджетні будуть місця, чи це і контракт, і бюджет, чи тільки контракт. Я вже розумію, як
Це будуть різні місця. Завжди на середню освіту дають певну кількість бюджетних місць, але їх буде не дуже багато в цьому навчальному році, це однозначно. Далі будуть контрактні місця і будуть навчатися за контрактом.
ви також досить...
Плюс до того, ми ще не знаємо, от вийде цей закон стосовно грантів чи не вийде закон стосовно грантів. За останніми такими відомостями ми це можемо дізнатися взагалі в липні місяці або на початку липня. Тому зараз це питання ми не обговорюємо, воно поки що зависло.
Добре, це не обговорюємо. Ви ще досить багато часу, досить багато уваги приділили можливості студенту самостійно формувати, ну, крім основного, ще якісь додаткові курси для себе.
Да.
Так? Це так буде?
Це є обов'язковими при сучасній системі. У нас ми це проводимо або через Google Форму, або найчастіше у нас є така система Moodle, по якій ми проводимо і дистанційне навчання в асинхронному режимі, тобто викладач має змогу завантажити свої відеолекції, може завантажити тексти лекцій, завдання і всі інші, а студент, в залежності від того, де він зараз знаходиться, він може її потім перечитати, передивитися, якщо він не може вийти в цей момент, особливо зараз, коли тривога, коли те все, і потім виконати ці завдання. І в Moodle відбувається також голосування, де група обирає, є перелік дисциплін там за факультетами, перелік дисциплін загальний для всього університету. Тобто є базові дисципліни, які відносяться до загального.
Угу.
Ну, наприклад, історія і культура України читається скрізь, українська мова за професійним спрямуванням читається у всіх, там іноземна мова, англійська читається у всіх. Ну, а потім далі йдуть професійні, які відносяться до по навчальному плані. І потім є великий цикл, от 25 чи більше відсотків, це так звані дисципліни за вибором. І от оці дисципліни за вибором студент може обирати. Частина дисциплін вибирається із свого професійного. Ну, у мене, наприклад, тут Є перелік дисциплін, у мене найчастіше обирають військову історію або мою улюблену сакральну або альтернативну історію. Альтернативну і сакральну – це на магістерській програмі, а військову найчастіше на бакалаврській програмі. Плюс є цілий ряд професійних, які обирають. І плюс є загальні, які вибираються там проблеми війни і світу, проблема там якісь пов'язані щось з інформаційними технологіями чи ще з якимись речами. Тобто людина може обирати. Причому вона може обирати з будь-якої освітньої програми це. І це дає змогу, скажімо так, розширити світогляд і збільшити різноманітність знань.
Крім розширення світогляду і розширення різноманітності знань. Оці курси, які людина буде, ну, молода людина буде залучати собі, власне, як <clears throat> свій додатковий багаж, те, що називається життєвий.
Да.
Це ще буде якось відбито в дипломі?
Да, зараз поясню, ну, десь такий гарний вислів, у нас в міністерстві його люблять використовувати, індивідуальна траєкторія студента. Ну, тобто, фактично, кожен обирає для себе. Видається диплом, так? По завершенню видається диплом. До диплома зараз видається такий великий, такий, якщо раніше він там на двох сторіночках додаток, то зараз такий великий додаток, він сформований, там, прошитий спеціально на спеціальному папері, зроблений, він йде і українською мовою, йде англійською. І там є перелік всіх дисциплін, які студент вивчав протягом всього цього, з виставленням кількості балів, з перекладом англійською мовою. Тобто, якщо людина їде кудись за кордон чи ще кудись, можна дивитися, що вона вивчала і скільки кредитів це було, і потім вже використовувати в подальшому. Тобто воно ще, це не просто так ефемерно, воно ще й залишає своє відображення в певних документах.
Ну добре, я думаю, що до цієї теми ми ще повернемося з представниками Чорноморського національного університету. Можливо, це будете ви, можливо, ректор, можливо, ще хтось, уже ближче безпосередньо до вступної кампанії. Я думаю, ми ще поговоримо і на цю тему також. Є ще одна тема, яку хотілося з вами сьогодні проговорити, це, ну, власне, Чорноморський національний університет відомий тим, що він давав різноманітні програми і можливості для студентів, небайдужих і тих, які цікавилися, можливості ну, послухати якісь курси за межами, в освітніх закладах за межами України, студентський обмін і так далі. Але ми розуміємо, що, очевидно, від початку повномасштабного вторгнення виникли певні складнощі з цим. Чи відновлюється ця робота сьогодні в Чорноморському університеті? Якщо так, то, ну, які можливості є?
Складності виникли, зрозуміло, що це війна, і тут багато різноманітних складностей, але справа в тому, що ця робота у нас не зупинялася. Вона продовжувалася далі, і в деякій мірі вона навіть ще більш активізувалася.
У нас є величезна кількість, там більше 120 різних договорів з різними університетами, але є партнери, з якими ми постійно працюємо, особливо зараз. Дуже активно ми працюємо з Польщею, ну це, я думаю, зрозуміло. Зокрема, це Слупськ і це Адама Міцкевича. З іншого боку, ми дуже активно працюємо з Німеччиною, це Сарланд і різноманітні активності з ними. З Італією це найчастіше Венеція Ка Фоскарі. І зараз найбільш такою активною програмою є програма з університетом Свонсі, це валійці, це Велика Британія. Чому з ними? Ми з ними працюємо за програмою так званих двійників, програма Твінінг. Сутність в чому? Було обрано в процесі там певних консультацій, було вибрано вуз, заклад вищої освіти, як зараз правильно за методичними рекомендаціями Міністерства освіти і науки, було вибрано заклад, якому велика кількість освітніх програм співпадає із такою ж кількістю освітніх програм в нас. Чим це вигідно і чим це добре? Тобто студент, який навчається за такою ж або аналогічною освітньою програмою, він може спокійно відправлятися і вчити певну кількість дисциплін, які в нас можуть бути або які співпадають, або в нас можуть бути зараховані як дисципліни за вибором. У цього студента він навчається там, причому програми є різні. Наприклад, в Адама Міцкевича це може бути там недільна, десятиденна програма, а програми от Свонсі, буквально от недавно ми готували наказ, там запустили 8 чи 12 студентів. Це якраз семестрова програма, коли людина їде там, отримує стипендію, навчається за їхній кошт, проживає і отримує дійсно знання. Тому плюс величезна кількість різноманітних грантів, яке дає змогу також їздити студентами, обмінюватися. Ну, знову ж таки, система обміну, якщо раніше це було достатньо цікаво і студенти з інших країн могли сюди приїхати, то зараз обмін працює лише в один бік.
Ну да, сьогодні.
Зрозуміло, що зараз найчастіше ми відправляємо дівчаток. Це зрозуміло, але судячи з певних тенденцій, які існують в сучасному міністерстві, напевно, будемо відправляти і хлопчиків. Ну, але будемо, судячи з усього, державні вузи будуть мати таку можливість, приватні, напевно, ні. Тому ця система буде працювати. Ну і більш конкретно я б хотів зупинитися на поясненні такого, ну, дуже часто запитують, що таке подвійний диплом.
Угу.
Подвійний диплом – це, ну, скажімо, такий Термін, який дуже часто використовується, але на ділі такого немає. Ну, немає, в принципі, такого диплома, який би одночасно був підписаний представниками двох закладів вищої освіти, наприклад, іноземним і нашим, і це було б щось єдине. Ні. В реальності це фактично можливість, дуже важлива можливість, як для нашого часу. Це можливість, з одного боку, отримати наш диплом, і з іншого боку, навчаючись паралельно, отримати і диплом того ж навчального закладу, з яким підписана ця програма. От, зокрема, ну так як історики мені ближче, то я на цьому прикладі і поясню. Із Поморською, тоді вона була академія, а потім зараз він став Поморським університетом, у нас заключено договір про подвійні дипломи. Договір на рівні магістерської програми. У нас магістерська програма – це фактично півтора року, рік повний, і до Нового року вони завершують, захищають диплом, і на цьому все закінчено. У нас ця програма була по принципу історія та археологія, класична, ну, з таким же самим успіхом. Ми тоді декілька вузів підписали. Херсонський державний тоді педагогічний університет підписали, Черкаси, ми і ще один. Підписали такий загальний смисл такий, у їх навчальна, у їх освітня програма пов'язана якраз із історія, ну, як публічна історія, якщо в перекладі українською мовою, тобто історія пов'язана з медіа. Дуже гарна така цікава програма, вони навчаються 2 роки. Принцип побудови: ми синхронізували наші навчальні плани і прийшли до такого висновку, що частину дисциплін, які практично однакові, ми можемо зарахувати і та сторона, і та сторона. Людина, одночасно вступаючи до нас, вступає і до них. Перший семестр вони навчаються тут. Це так, ми так домовлялися до початку війни, вони навчаються тут. Другий семестр, ті, що обрали програму подвійних дипломів, ті повинні були їхати до Польщі, навчатися там, а у нас навчалися за дисциплінами за вибором. Тобто всі ті, що вони навчались там, певні якісь дисципліни, у нас зараховувалися як дисципліни за вибором. Потім вони повертаються через півроку, повертаються до нас, закінчують наш диплом і переходять, і потім ще півроку донавчаються там, захищають свій диплом в Польщі, і таким чином через 2 роки вони отримують і диплом нашого університету, і диплом польського університету.
Як це, чи працює це зараз?
Зараз ця система працює трошечки по-іншому. Справа в тому, що ми не можемо туди направити студентів, і тому ми вирішили перейти на систему онлайн. Тобто навчаються так само в польському виші, але в системі онлайн.
Ну, достатньо довго, тим більше, що враховуючи, що у нас є і дівчатка, є і хлопчики, ми вирішили, що так краще. От, в принципі, до літа частина наших студентів повинна буде отримати диплом і польського, Слупської поморської академії, і, відповідно, наш диплом вони вже захистили.
Ну і це викликає зацікавленість, така можливість?
Я думаю, да, і, в принципі, ті, що вступали тоді, вони були якраз зацікавлені, тому що, ну, як на мене, з одного боку отримати наш диплом магістра, який можна тут використовувати, його не треба нострифікувати, нічого. І з іншого боку отримати диплом польського, який можна використовувати там, знову ж таки, не проводячи ніякої нострифікації. Так що це достатньо непогано. Тобто дана система, я думаю, буде працювати і далі, але ми її розширимо вже за рахунок і середньої освіти, історії та правознавства.
Ну, мається на увазі підготовки вчителів, скажімо так.
Да.
Добре, Юрій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку надзвичайно важливу, <laughs> яку ви і ваші колеги виконуєте в Чорноморському національному університеті. Дякую і разом до перемоги!
Да, ну, дякую.